Їжак і заєць. Латиська казка. Домовились якось два брати-їжаки зайця обдурити. Там, де їжаки жили, на узліссі був глибокий рівчак. Тож старший їжак став на одному кінці рівчака, а менший на другому кінці. І тоді старший їжак і каже зайцеві: "Послухай, зайче, ти, кажуть, бігаєш прудко, а я знаю, що пережену тебе". <laughs> "Та куди тобі?" – засміявся заєць. "Хоч вуса обірви мені, все одно не повірю". "А що там вірити чи не вірити, давай об заклад поб'ємося. Переженеш мене, вирвеш із мого кожуха десять найкращих голок. А коли я пережену, вирву з твоїх вусів десять волосинок. Ну, як, згода?" "Гаразд, – каже заєць, – от тільки шкода мені твого кожуха, а мені твоїх вусів. А тепер так домовимось. Ти, заєць вищий, то біжи краєм рівчака, а я побіжу по дну". Помчав заєць, як вітер, навіть не озирнувся, біжить за ним їжак чи ні. Прибігає на другий кінець рівчака, а їжак уже там. "Ти чого так довго біг? – питає. "Я вже замерз на тебе чекаючи". "Щось мені цього разу не поталанило, їжаче, побіжимо ще раз". "Що ж, хай буде по-твоєму, – погоджується їжак. "Можна ще раз побігти". Помчав заєць ще пруткіше, ніж сюди. Біг упрів увесь, а прибіг, їжак уже там на нього чекає. "Ти що, заморозити мене хочеш? – посміхається він. "Ану, підставляй свої вуса".
Зачекай, їжаче, побіжімо ще раз на випередки, а там що буде, те й буде. Погодився їжак. Помчав заєць, як вихор, а може, ще й швидше. Прибіг, а на другому кінці рівчака їжак уже чекає на нього. Досить, каже, підставляй вуса, більше я з тобою не побіжу на випередки. Нічого не вдієш, довелося зайцеві підставляти свої вуса. Вирвав їжак із заячих вусів десять волосинок, п'ять у губу братові увіткнув, а п'ять собі. Відтоді у їжаків на губі волосинки стирчать.